29 серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Під звуки сирени, повітряної тривоги, молитвою та квітами вшанували полеглих героїв. На площі Слави у Черкасах зібралися рідні загиблих, духовенство, представники влади та небайдужі містяни.
Ми сьогодні мислено з ними разом, а вони душами своїми з нами. Тому що для Бога немає мертвих, для Нього всі живі.
З 2014 року захисники боронять нашу країну. Без сумніву, маємо пам'ятати всіх, хто віддав життя за волю і незалежність України. Маємо дякувати тим, хто захищає нас нині. Родичі загиблих принесли з собою символ цієї дати – соняхи. Після молитви за упокій поклали квіти до пам'ятника загиблим героям. Старший брат Ярослава загинув 2015 року у Спартаку Донецької області. Хлопець каже, ніколи не пробачить рашистам горя, яке принесли у їхню родину. Він теж хоче бути військовим.
Веселим, дружнім, що зі мною грався.
Ти пишаєшся своїм братом?
Да. І хочу теж стати воїном і помститися за брата.
Важко, звісно, говорити, зібратися з думками і з емоціями в такий день. Але хочеться, щоб пам'ятали і щоб ми вшановували пам'ять трошки вільніше, щоб не хвилювалися за ці обстановки, яка зараз в Україні.
У краєзнавчому музеї провели церемонію нагородження військових, рятувальників і поліцейських, які брали участь у бойових діях, вручали нагороди від обласної та міської влади.
В цей день ми вшановуємо наших героїв, які віддали своє життя на благо того, щоб Україна розвивалася, щоб наші сім'ї, наші родини зростали на своїй землі, щоб доказати всьому світові, що Україна – це надзвичайно потужна, процвітаюча, патріотична держава.
Міський голова Анатолій Бондаренко наголосив, головне наразі об'єднатися і вигнати ворога з нашої землі.
Дякуємо вам за ваших синів, за ваших чоловіків. Дякуємо за все. Знаєте, історія поразок – це історія розбрату. Історія перемог – це історія єднання. Сьогоднішній день, час, рік – наше завдання об'єднатися і вигнати ворога з нашої землі.
Сьогодні Вадим Мазніченко отримав чергову нагороду. Ще у 2014 році дістав важке поранення, після якого довелось ампутувати руку і ногу. Пан Вадим розповідає, наразі займається спортом і допомагає пораненим військовим та їхнім сім'ям.
Ми повинні підтримувати один одного в такий складний час для України, допомагати один одному, не забувати один одного і намагатися продовжити боротися.
Війна триває, і ми не повинні складати рук, вважає Роман Сущенко. З його слів, маємо зробити все, щоб смерть кожного героя була недаремною.
На жаль, віроломство ворога не було спинено, і сьогодні ми маємо велику війну. Такі заходи дуже важливі для того, щоб нагадати суспільству, що ми повинні об'єднуватися, допомагати Збройним силам України, і лише в єднанні буде наша перемога.
Цей день про пам'ять, про спогади, сум, біль і водночас згуртування і силу, каже Олена Лежешнікова. Її чоловік загинув 2014 року під Іловайськом. Проте пані Олена знайшла у собі сили і сьогодні тримає оборону в тилу.
Ми допомагаємо тим, чим ми можемо, наближаємо нашу перемогу, і замість наших рідних ми фактично якби продовжуємо їх справу.
Пам'ятаємо кожного героя, молимося за кожного захисника, віримо у перемогу. Все обов'язково буде Україна. Слава Україні! Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».